Привіт, з вами RANASAD, і це новий сезон під назвою «Походження світу». Перша серія. Ну і що ж, починаємо. Перше, що нам потрібно, це дерево. Ну ось, воно є так. Верстак. <laughs> Так, беремо це. Ну і все, що нам потрібно для початку. Дуже великий вибір, що скрафтити. Так, меч. Сила 5. Чому так мало? Треба оригінальний скрафтити. А ні, оригінального така сама сила. Скрафтив оцю штуку, що це? Для декору підійде. Бувай біом, я пішов далі. Так. Це йдемо туди. О, пощастило, пощастило. Ось так. Ідемо. Стоп, що? Що? Бджоли. Це селянин бджоловик. О, дивіться, техніка битви як в цьому. Як у Джаві техніка битви. Ви бачили спершу я всіх зразу. Треба всіх відволікти не на селянина. Ага. О, блін. А мене їжі нема. Цю шахту ми не забудемо. Ніколи. Тікаємо, тікаємо. Так, десь тут будемо зараз постоїмо, поки добудемо їжу. Стоп, це от скільки? Тож сила 5, якби. А ні, сила 4. Ви просто я офігел. Техніка битви, а я в цьому... О. Блін, я вже думав гриб велетенський. О, кабанчик. Буде смазаний кабанчик. Ну що, нападай, нападай. Знаєш, моя техніка битви така офігенна. Опа.
Да. Oh my God. Сейчас дубинкою буду вас бить. Сер. Опа, три. Все, їжа жариться. Так зрозумів, тут селяни по всьому світу бігають різні. Ну, це я скажу правда. Я встановлював на цей мод на інших. Ну, оцей гриб просто до нього підійдеш і він це от відійдеш. Ну, ладно, це вже потім. Нам зараз потрібно добути вугілля хоча б. Або. Скоро ніч. Так, куда? А, тут все одно вода. Сюди йди. Я з цією технікою битви. Чого я так по... Що це на мене так погано? Коли я б'ю цим мечом, мені погано стає? О, залізо вже бачу, так надо. Ех. Похоронив його з миром. Хороший був селянин. Так. Ще один селянин. Та, добре. Правда, анімація на мобів щось не встановив. Добуваємо. Ну ні, вже ніч, а я не люблю Майнкрафті. А тебе чим більше не люблю, кріпер. Чому я йому ще ім'я не дав? Скажіть, що це за генерація світу? Так. Я заповнив тебе це місце. У селище. Ну все, тут буде моя територія. Так, це тепер мій буде район. Йдемо переспати ніч. Бо буде довго це. У. Є ця от накова. Та. Чому три? Ми нічого не бачили, у мене ще 97 аж. Да.
Так, коли вже день буде? У, день. Селянин, дорогу. Коли я б'ю оцим мечем, у мене. Ой. Goodbye. <laughs> Зомбі. О. Oh my gosh. Вау, потім голема заб'єм. О, а нащо мені все по два, не знаю. Може, запасне. А зараз ідемо бити голем. Големчик, големуся, голему. Пу-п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 у. Сюди йди. Ну що, давай, чого ти такий повільний? Тебе бить не можу. Може, нижче? Що я так повільно б'єшся? Ну добре, тебе доб'ємо. Так. Я його так б'ю, що. А, у нього вже мало цього оставалось. Ну, добре. Їжу не надо, да, це забираємо. Ідемо бити корову. Сюди. Чи так помало б'ю? Так, а якщо землю зламаю? Це фізика називається. Фізика. Ні, серйозно, чому? О, це вже добре. Це точно добре тепер. Так. Я маю дострибнути. Опа. Та. Ви нічого не бачили. Я реально перестрибнув. Я з майну перезайду. Так, я тут перезайшов, походив і в фізику Майнкрафт повернувся. Бачите, не повернулися. Все одно всі помалу ходять. Ну, добре. Це, скоріше всього, буде пару. Не пару.
Викуємо ще про платформу для дому і все. На цьому перша серія буде закінчуватись і все. О, що ти продаєш? Мені цікаво, мені треба знати, що всі тут торгують. Чи вас можна оставляти в живих? То я можу зараз 24 смарагди заробити. Я можу зараз. Ти. О, селян. Ти вигодно все продаєш. Тебе ми в живих оставляємо. А ті, хто продає занадто дорого, ми не оставляємо живих. Ну, коваля оставляємо, він, якщо даже дорого, то він нормальні речі продає. І. До 12 смарагдів. Я можу ще, звісно, але коли буде більше заліза. Так, ну, да. Так, блін. Можемо створювати так, от так. Кинжал. Сила 4. Мені не надо. Сила 4. А це віник. Це просто декор для дому. Буду знати. Віник. Я ще встановлюю мод на стулу якесь там. Що воно там хоча б створюється? Я не... Ось дошка, ось так. О, а це вже. О, так. Так, значить, мені 1%. Добре, так, Майнкрафт будь. Зараз закінчу серію, тільки потрібно дещо зробити. Да. Стул. Сідаємо. Сидіти. Так, зараз. Ну і на цьому будемо закінчувати першу серію. Якщо вам сподобалось, не знаю, як вам, мені вона дуже сподобалась. Якщо вона вам сподобалась, ставте лайк, підписуйтесь на канал і далі що не знаю, бувайте.